Неоніла Жук. Арт-терапевтичні казки. Живе коріння. Казка не казка про мову, невпинність росту та відродження. Колись давно, з незапам'ятних історичних часів, у глибоких надрах рідної, терплячої землі жило коріння, її мова. Живе, уперте, пам'ятливе, проростало молодими зеленими пагонами, плекалося у променях сонця. Але прийшла пітьма, і його топтали її важкі чоботи, засипали попелом і пилом, казали: тебе немає, ти не справжнє, ти не потрібне. А воно було і тримало землю, навіть коли її не тримали руки. Чоботи розсіялися на землі реп'яхами, які заполонили трави та думки, колючі, всюдисущі. Їм не треба було глибини, їм вистачало поверхні. Вони шепотіли: ми ж свої. Навіщо тобі оте несправжнє старе коріння, що мовчить? Земля змовкла, наче змирилась. Її поверхня заросла реп'яхами і, здавалось, ось тепер все вгамується і стишиться. Бо реп'яхи глибше не вростуть, то й не зашкодять більше. Набридне їм, то й понесуться кудись далі. А коріння буде тим часом тихенько спати й теж змириться. Та спокій був фальшивий, бо в глибині коріння мова землі не спало, чуло, пам'ятало. І коли пам'ять пробудила його до боротьби, пробилося вгору, до руху, до сонця, розкидаючи каміння, прориваючись крізь сухі колючки, поки не розітнуло землю й не виглянуло на світ. Реп'яхи ще пробували чіплятися, але живе не тримає мертве, і вони посохли. І тоді коріння, що так довго мовчало, розквітло пишною кроною, листям, як слова, якими шепоче пам'ять, квітами, як спогадами, що світяться на сонці, різнобарв'ям різнотрав'я. Бо сила не в колючках, сила в глибинному, у пам'яті, що не дає забути, хто ти, у невпинності росту, що перемагає навіть тінь, у впертості бути та жити, навіть коли топчуть.
Мова – наше коріння. Її нищили не одне століття, але не вбили. Вона проростає з болю, але процвітає правдою. Бо де своє коріння, там зростання, а де чуже паразитує, там лише реп'яхи, що сохнуть від перших променів сонця.